На території Розсошенського розсадника зростає близько 60 культур. Більшість з них лісівники вирощують власноруч.
Черенкуванням. Черенкуємо в теплицю, в касети. Потім з цих касет частину висаджуємо в горщики, частину в ґрунт.
Для цього створені всі умови. На площі майже 3 гектари побудовані теплиці, в яких і знаходяться рослини. Вирощують як листяні породи – каштани, клени, дуби, берези, так і декоративні.
Власноруч вирощуємо дуже багато всіх декоративних порід. Ялівці різних видів, туї різних видів, ялина колюча, форма голуба, тис ягідний, магонія.
Цього року, демонструє Дмитро Іваніна, частину рослин закупили в Польщі. Попитом користуються такі породи, як туї смарагд, ялина подушковидна, сосна канадська та верба козяча плакучої форми. А це вже інший розсадник у Миргородському лісгоспі. Тут здебільшого вирощують сосну. З неї через 60 років виросте повноцінний ліс.
Все йде із підготовки ґрунту і із заготівлі лісового насіння. Яким насінням, яке заготовиш, так воно і вроде. Стараємося заготовляти насіння на клонових плантаціях, на плантаціях різних порід, які відведені під заготівлю насіння.
В цьому сезоні тут виростили 3 мільйона сіянців, хоча зазвичай зростає близько 2 мільйонів.